Тут нічого немає, тільки яблуко та вугілля.
Я впевнений, що десь повинні бути діаманти.
Будемо шукати.
Дуже добре.
Що за...
Ей, чуваче, ти, ти точно впевнений, що тут немає ніяких гномів?
Я останній раз повторюю, я впевнений, що тут немає ніяких гномів.
Добре, бо ця Білосніжка та сім гномів мені досі в жахах сняться. Ми копаємо, копаємо, копаємо. Треба валити звідси, господи.
Фарт, досить себе накручувати. До речі, забув спитати. Чому Пуплузер шістдесят дев'ять хоче, щоб його називали змієм?
О, це дуже кумедна історія. Він думав, що це чіт-код на нескінченні діаманти. Він його ввів і обісрався. А тепер йому соромно, так що не називай його так.
Добре. Цікаво, як він там?
Можна я перепочину? Помираю з голоду.
Ну, тупа пібоня-ня, ні. Ваша творчість деградувала в геометричній прогресії, тому я не бачу сенсу набивати ваш шлунок м'ясом, пане Змій. Чи краще сказати, пане Пуплузер?
Досить мене вже так називати, мудак.
Та як ти посмів казати такі речі у мій бік? Я подарував тобі повну волю своїх дій, а ти так розкидуєшся нецензурною лексикою. Невдячний холоп. Продовжуй працювати, або ти опинишся у нижчому світі.
Й ти називаєш це волею? Я роблю, що скажеш, або ти запхнеш мене в якийсь вогняний всесвіт. Це не воля, це кріпацтво.
О, так, саме так, пане Поплузер. Втомився я від вашої творчості. Ось що я вам скажу. Ваші друзяки відійшли по справах і, здається, поряд місцем спавну. Я дозволю до них приєднатися. Тільки повертайтеся до мене в місто. Там вас будуть чекати деякі сюрпризи.
Змій!
Пуп, тобто змій.
Свинину, все що завгодно, будь ласка.
Що сталося?
З голоду не помер через цього мудака. Він хоче, щоб ми повернулися у місто. Там або пастка, або щось на кшталт того.
А хто цей бородатий пан?
Друг.
Цього чела звуть Йода Морфеус. Він допомагає нам знайти припаси проти Гейлорда. Так.
Він врятував нас від деяких монстрів. Він хороша людина.
Приємно це чути.
Я гадаю, що йому десь років шість або сім.
Приємно познайомитись. Знайшли вже щось? Нубік. А чому підлога рухається?
Лусківниці. Чому саме лусківниці?
Що це таке?
Це портал в інший світ. Невідомо, що нас там чекає. Але там можуть бути діаманти. Вибір за вами. Ну то як?
Зачекай, ти хочеш туди стрибнути? Не думаю, що це гарна ідея. Може, треба подумати?
Слава Україні!
Як він забрав окуляри?
Не знаю. Яка різниця? Ходімо.
Я прям як Гордон Фріман.
От лайно. Схоже, це було помилкою.
А що це за пенісус? Ну, хлопці, схоже, нам піздець.